І всім привіт, друзі! З вами я, Illia in Minecraft. І сьогодні ми з вами граємо в ось цей режим. Зараз покажемо на відео. Ось він. Да, ви побачили всі. І нам потрібно чекати, поки ми припливемо з Парижу. Так, друзі. І сьогодні ми в цьому відео збираємо котів. І наша головна ціль зібрати всіх котів, які ми бачимо. Мені потрібно зібрати 29 котів. Я вже першого бачу, другого бачу, третього також. Ось перший є. Тепер другий. Ось отут третій. Отут четвертий. Отут п'ятий. Отут шостий. Отут сьомий. Отут восьмий. Отут дев'ятий. Отут десятий. Це риба. Отут 11-й. Отут 12-й. Отут 13-й. Отут 14-й. Отут 15-й. Наверное, ще там 16-й. Ось він. А тут? Ні, тут нема. Ну і ходімо далі шукати. А, он, друзі. Бачите? О, заспавнився там, де не брав кота. А, оцей ж. Ось. Друзі, давайте разом шукати. А, ось. Уже 20-й.
Де ще може бути, друзі, як ви думаєте? От, ще три кота. А як ви думаєте, де вони можуть бути? Три кота. Шукаємо отак тоді. Ось. 22, надо 24. Ось. А його тут не було вроді. А може, вони з'являються? І ось 24. А 29, а 20, ну, 5 ще нема тут. Ну, добре. Тут 4 кота.
This is a story about angry cats. This time, the cats have taken the subway. Why? Don't ask.
Так, друзі, будемо бігти. Ну, що нам робити? Що нам ще робити? Бігать. Друзі, напишіть в коментах, хто спать хоче, бо я сьогодні таке спав, в 6 ранку прокинувся. Друзі, пишіть в коментах, хто спать хоче. От я чесно, да. Ну, бо я знімаю, по-перше, ночі відео. А по-друге, що я в 6 ранку прокинувся. А ні, в 5:30. Чи в 6. Ну, таке. А, да, тут не.
Надо туди було. Ой. А, да. Все, дякую. І тут треба знайти іще котів. Раз. Раз. Вот там найду в клубі. Чи що це? Ну, схоже на клуб. Да, тут. Так, нам ще трошки залишилось, нам ще 7 штук. Ой, ще одна штучка. Ну, тут 9, а там показувало, що треба 7. От ми і збираємо 7 штук. Не, точно десь уже тут. Ну, бо там нема. А, он він, он. Містер Біст в кавичках. І, друзі, шукаємо. Чи це фінал? А, ні, це не фінал. Це космос. А як тут сісти? А сюди, типа.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Six, five, four, three, two, one, zero.
І цей режим ще продовжується і продовжується. О, тут багато чого. А, ми на місяці. Да. А, да? А що, так можна було?
My cats have escaped. Please find them.
А, да, ми прийшли. Ладно, друзі, всім до побачення. А з вами був я, Illia in Minecraft. Всім до побачення, друзі!